Вітаю на телеканалі РАІ. У студії Богдан Горук і це новини Прикарпаття. Сьогодні у випуску: як живуть літні переселенці на Надвірнянщині, де відкрили новий кабінет домедичної допомоги та деталі ініціативи «Помічник родини захисника». Усе найцікавіше далі в етері. Символ вічної пам'яті і материнського болю з'явився в Городенці. На алеї героя освятили ротонду Матері Божої у Скорботі. Її спорудила родина Андрія Долинського, воїна, який повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України і загинув у боях на Донеччині. Тут поруч із ним спочиває ще п'ятнадцять героїв громади. Під час церемонії родинам тринадцяти загиблих вручили нагороду за заслуги перед Прикарпаттям. А молитва та дитячі квіти стали знаком живої пам'яті про кожного, хто не повернувся з війни.
На час повномасштабного вторгнення Росії в Україну син Андрій жив і проживав у Франції. Почувши новину про війну, він прийняв рішення приїхати і п'ятого березня двадцять другого року вступити до лав Збройних сил України, не дивлячись на наші благання і вмовляння. Син сказав такі слова: «Чому не я, а хто як не я?», маючи при цьому дві вищі освіти і все для життя. Каплиця зведена на його честь та на славу воїнів рідного краю. Вона символізує віру, вдячність і шану усім воїнам, які віддали життя за мир і свободу України.
Підтримка навіть у найпростіших побутових питаннях. Комунальний заклад «Дім воїна» у Івано-Франківську продовжує допомагати родинам військовослужбовців. Послугами програми «Помічник родини захисника» вже скористалися понад сто сімей. Серед них Христина Довірак, яка чекає на звістку про сина. Які послуги можна отримати та як подати заяву у сюжеті Яна Лазорик.
Полагодити сантехніку, замінити розетку чи встановити лампочку. В Івано-Франківську у комунальному закладі «Дім воїна» діє послуга «Помічник родини захисника». Сім'ї діючих військових, полеглих героїв чи безвісти зниклих захисників звертаються за безкоштовною допомогою в побутовому ремонті. Христина Довірак з дві тисячі двадцять четвертого року чекає на звістку про свого сина Максима, який зник безвісти в районі Часового Яру. Раніше з цією роботою по дому справлявся саме він, тому сьогодні родина потребує допомоги спеціаліста.
Мені треба було е, також світильник поміняти, бо блимав. Тепер дуже мало майстрів є, і взагалі знайти їх трудно. Тут навіть не справа в тому, що це безкоштовна допомога, а просто немає електриків. Розумієте, всі хлопці, яких я раніше знала, дзвоню до них, а він на передовій. Я дуже вдячна за те, що ця організація допомогла нам Допомогою. Я рахую, що це дуже важливо.
За допомогою звернулася і дружина зниклого безвісти захисника Марія Іщенко. Жінка каже, пробувала полагодити квартиру своїми силами, проте це давалось важко.
Вважаю, що ця послуга дуже корисна, тому що, по-перше, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю, цю роль, а зараз, звернувшись в дім воїна, це виконує людина, і вона виконує це безкоштовно.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року послугою помічника родини захисника скористалося сто вісім родин. Наразі всю роботу виконує один майстер Віталій Кубасюк. Він опрацьовує декілька запитів щодня.
Бувають замовлення з заміну кранів, змішувачів, сифонів, ну, різноманітне. Ну, стараємось допомогти, навіть якщо в чомусь некомпетентний, чогось не знаю, то питаюся у людей, як правильніше зробити, хто це робив. Стараємось встигати, де не встигаємо, там прискорюємося, стараємось допомогти всім, щоб ніхто не очікував на замовлення. От приходять звернення, стараємося в той же день то звернення опрацювати.
Ідея створення такої послуги виникла наприкінці дві тисячі двадцять третього року і відтоді користується великим попитом серед родин захисників.
Після першого місяця, коли програма працює, ми зрозуміли, що вона потрібна. З впевненістю можу сказати, що коли ми у двадцять третьому році це придумували, ми були перші в Україні, які взагалі таке започаткували. Тому що до мене на той момент зв'язувалися з інших областей, і навіть зі східної частини нашої держави, і з центральної України. Дзвонили, питали, як ми, як взагалі це відбувається.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Війна відібрала в них все – дім, здоров'я і рідних людей. Та навіть у таких обставинах вони не втратили віру у добро. У шелтерах благодійної організації «Карітас Надвірна» для них створили місце, де тепло, безпечно і людяно. Але цей прихисток лише тимчасовий. Що чекає на стареньких переселенців далі, дізнавалась Іванна Осташок.
Каструлю ногами дотолкаю до, до огня, поставлю, а сама плачу, не безпомощна.
Пані Алла з Донеччини зранку до ночі поралася по господарству. Худоба, земля, праця. Два інсульти не зламали її. Вона встала на ноги, приймала у себе українських військових і ділилася останнім. Та війна зруйнувала дім. Під час евакуації найбільше жінка боялася, що потрапить у дім перестарілих.
Чую, жу, а куди я? Я нікуди. І вона рядом зі мною п'ять метрів. Шарах, падає, мене оглушило. От, і в глазах потемніло все. Я кричу, а племінниця по телефону чує, що я кричу. І кричить мені, каже, що з тобою? А я не можу нічого сказати їй. А по сусідству жінка лежить убита.
Людмилі Золотарьовій сімдесят. Вона все життя пропрацювала на шахті на Донеччині. Після мінно-вибухової травми жінка не ходить, але у будинку милосердя вона має догляд і лікарів.
За мною ухажують.
І купають, і стирають, і їсти готовлять. Для нас все роблять.
Валентина Сич з Іллінівки, що на Донеччині, під час евакуації дізналася, що її будинок згорів. Жінка, яка до війни пережила втрату чоловіка та доньки, залишилася лише з братом.
Вертатися нікуди. Ну, стараємося не думати. Тут гарно дружимо, палатами дружимо. От. Персонал весь такий хороший, дівчатка добрі, і пошутять, і прослідять за нами.
Зараз у будинку милосердя Святої Варвари перебуває п'ятнадцять осіб. У шелтерах Надвірнянщини ще кілька десятків. Для більшості цей прихисток єдиний, але термін проживання обмежений, а перспектив немає.
Вся риторика змінюється дуже швидко. Наразі дуже критична ситуація з транзитними пунктами, дуже багато людей. І завдяки бажаючим стати цими надавачами послуг, люди отримують можливість, ну, мати продовження життя, мати продовження гідної старості, гідного доживання, вибачте, віку свого.
Раніше шелтери підтримували міжнародні організації, але тепер більшість донорів зосереджується на прифронтових областях. Благодійна організація «Карітас Надвірна» з початку повномасштабного вторгнення прийняла більше півтори тисячі переселенців, забезпечуючи догляд. Але майбутнє цих проєктів під питанням через брак коштів.
Ми працюємо від проєкту до проєкту. Чомусь Український гуманітарний фонд і ООНівські організації відмовляються підтримувати місця тимчасового перебування в Західній Україні. Вони більше, знаєте, націлені на те, щоб зробити такі екстрене втручання. А люди приїжджають сюди, звідти. Там вони перебули день, два, три місяці, а сюди вони приїжджають вже на довший період часу. І вони потребують тут більшого і комплексної допомоги, більшого догляду.
Поруч із шелтерами діють центри життєстійкості, де фахівці допомагають людям упоратись із тривогою, втратою та страхом. Проте і ці проєкти зараз під питанням.
Це експериментальний проект, і ще на даний час ми, як надавачі послуг, ми можемо активно комунікувати з Міністерством соціальної політики і розказувати, які моменти десь треба, можливо, удосконалити, забрати, які треба додати, на що треба більше звернути увагу. Тому ми надіємося, що з першого серпня двадцять шостого року це вже піде на постійний такий, скажімо, проект, і вона вже буде вдосконалена і дійсно буде враховано ті потреби жителів, які є.
На сьогодні в Україні функціонує близько триста центрів життєстійкості, на Прикарпатті – вісімнадцять.
Я свій город не робила там шість років. Каже, я вперше, каже, зробила порядок на своєму городі, у мене все класно. Ну, тобто людина почала жити і повертатися до нормального життя.
Попри всі труднощі, отець Андрій Будзак мріє про створення геріатричного пансіонату, щоб забезпечити стареньким не тимчасовий, а постійний дім.
Ми хочемо зробити такий геріатричний пансіонат, але також із нахилом тих, що у нас буде дуже багато і військових, які не мають родин, і які не зможуть нікуди повернутися. Розумієте? І ми би хотіли також якусь частину забрати їх туди, для того, щоб гідно дати їм можливість дожити цього часу. Бо ми розуміємо, що є люди, які просто є Е, Тут таке, як хоспісна, воно більше виходить допомога. Але це ще, це ще все в наших таких планах, розумієте? Бо ми розуміємо, що Карітас має йти туди і має бути там, де найтяжче.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року Прикарпаття прийняло сто десять тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, до тридцяти п'яти відсотків з них люди похилого віку і більше чотирьох тисяч особи з інвалідністю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Президент України Володимир Зеленський поступово завойовує симпатію виборців Дональда Трампа. Як пише The Wall Street Journal, серед республіканців зростає підтримка військової допомоги Україні, частково завдяки зміні стратегії українського лідера. Команда Зеленського, яку очолює Андрій Єрмак, почала працювати безпосередньо з консервативною аудиторією через медіа, популярні серед виборців Трампа. Опитування показують, підтримка допомоги Україні серед релігійних консерваторів зросла на двадцять два відсотки, а серед республіканців, які регулярно відвідують церкву, на вісімнадцять відсотків. Експерти відзначають, тепер більшість консерваторів бачить у Путіні, а не в Зеленському, головну перешкоду для миру. У Коломиї відбулася чергова сесія міської ради. Серед головних питань – підвищення зарплат педагогам закладів дошкільної освіти, забудови у громаді та підтримка місцевих стартапів. Також депутати заслухали звернення родин безвісті зниклих військовослужбовців, про що ще говорили обранці у сюжеті наших коломийських журналістів.
На початку засідання шістдесят п'ятої сесії Коломийської міської ради вручили сертифікати переможцям конкурсів стартапів, які відбулися в громаді. Опісля до депутатів звернувся коломиянин Ігор Граділь, який висловив сподівання, що міська влада нарешті зверне увагу на проблему незаконних будівництв на кількох вулицях.
Ми ж не знаємо, який там проєкт, сусіди не цікавляться. Сусіди, сусіди всі хочуть, щоб було все добре. І ми хотіли, щоб було все добре. Але коли почав будуватися другий поверх, ідентичний першому, то закралася підозра, що це не дуже уже той шикарний сучасний європейський проєкт, про який було сказано. Так виглядає, що тут будується все-таки не житловий будинок, а багатоквартирний будинок. На сьогоднішній день ми написали заяву в міськ-, міський відділ поліції, зареєстрована заява, зареєстрована заява в прокуратуру.
Депутати підтримали думку коломиянина, а деякі навіть навели приклади подібних інцидентів на своїх округах.
На моєму окрузі вже є два прецеденти, де забудівельники викуповують ділянки п'ять-шість там сотих. На цій ділянці намагаються розташувати два-три котеджі. Справа в тому, що вулички, ви знаєте, приватна забудова шістдесяті-сімдесяті роки, вулички маленькі, навіть деякі мають статус стежки, а не дороги. Транспортний колапс буде, вулички вузенькі.
А потім до обранців звернувся представник від організації зниклих безвісти воїнів «Зниклі незабуті» Василь Козьменко. Він закликав до підтримки родин, які шукають своїх захисників.
Родичі зниклих безвісті хотіли би також, щоб якось побачили Гості міста, жителі міста, що така категорія людей присутня. І зараз, напевне, вже більше зниклих безвісті, як тих, що повернулися додому на щиті. І ми звернулися з такою ідеєю, так як вже аналізували, що робиться в інших містах області. Є різні варіанти, хочуть родичі, щоб створити таку стіну надії.
Далі депутати перейшли до питань порядку денного. Жваве обговорення викликало питання щодо паспортизації водойм громади.
Ми передбачаємо фінансування на захід по паспортизації малих річок і водойм Коломийської О Т Г. Цей захід попередньо був у програмі, але не було передбачено фінансування на двадцять п'ятий рік. На двадцять третій було фінансування, але його не використовувалося. Зараз передбачається на двадцять п'ятий. В частині, що вас цікавить по об'єктному розподілу, саме по які саме річки ми будемо робити паспортизацію, в програмі не йдеться. Йдеться суто передбачення фінансування.
Також на засіданні присвоїли звання почесного жителя міста Любомирові Грабцю посмертно. Далі говорили про освіту, а саме про фінансову автономію ліцеїв та установ громади. А ще депутати проголосували за підвищення зарплат працівникам закладів дошкільної освіти на тридцять відсотків від окладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Центрі освітніх інновацій відкрили навчальний кабінет з домедичної допомоги. Це простір, де кожен може навчатися рятувати життя, діяти впевнено в екстрених ситуаціях і допомагати іншим. Основна мета – щоб щонайменше десята частина школярів володіла базовими навичками домедичної допомоги та не розгубилася у критичний момент. Детальніше в сюжеті Дар'я Базовод.
Вмійте допомогти. В Івано-Франківську на базі Центру освітніх інновацій відкрили новий осередок для навчання домедичної допомоги. Для школярів також провели курси, наголошуючи на важливості цих навичок у сучасному світі. Дев'ятикласниця Ольга Демчук поділилася враженнями. Вона зазначає, знала теорію зі шкільних уроків, але не мала практичних навичок.
Я навчалася тампонувати рани, накладати турнікет, робити штучне дихання, серцево-легеневу реанімацію. Це цього всього нас навчали наші викладачі.
Проєкт реалізується в межах транскордонного співробітництва з Румунією і фінансується Європейським Союзом. Ця співпраця допомагає навчальним закладам розвиватися у сфері домедичної освіти. Представниця програми «Інтеррег Next» Оксана Шийчук підкреслює, проєкт має велике значення.
Цей проєкт є не просто необхідний, він, він категорично потрібний для наших прикордонних областей. З головним партнером, головним бенефіціаром цього проєкту є, є організація, така ж подібна організація Червоного Хреста з міста Марамуреш.
Центр освітніх інновацій вперше бере участь як партнер проекту в нашій програмі. Цей проект розрахований на один рік, на дванадцять місяців. Зуміли наші новіціати освоїти проектну діяльність, і вже переважно вісімдесят відсотків всіх проектних заходів вже виконалося.
Народна депутатка України Оксана Савчук зазначає, вміння надавати домедичну допомогу потрібно не лише на прифронтових територіях.
За сьогоднішньою статистикою ми можемо сказати, що потреба в знаннях з того, як орієнтуватися в складних ситуаціях, є не тільки через воєнні дії, а через те, що ми бачимо навколо. Через, наприклад, відключення електроенергії в нас стаються певні порушення логістики, в нас стаються збої світлофорів, відповідно, в нас стаються частіше дорожньо-транспортні пригоди. За останньою статистикою, на дорогах за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже померла рекордна кількість людей. Якщо ти бачиш різні такі ситуації, ти можеш зорієнтуватися, ти можеш надати першу медичну допомогу, чекаючи швидку, і ти можеш правильно повестися у складних, е, тих ситуаціях, які сьогодні пропонує життя.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нетверезе кермування знову забрало життя. На Рогатинщині правоохоронці затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння спричинив смертельну Д Т П поблизу Підгороддя. Тепер чоловікові може загрожувати до десяти років за ґратами. Юлія Турконяк зібрала подробиці.
Увечері другого листопада між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя Рогатинської громади трапилась летальна дорожньо-транспортна пригода. сорокап'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Б М В ікс п'ять, врізався у задню частину легковика «Део Сенс», який їхав у тому ж напрямку.
Після цього Део Сенс виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Мазда», яким керував п'ятдесятичотирирічний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії тридцятип'ятирічний водій Део Сенс, мешканець Львова, отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, сімдесятичотирирічна жителька Рогатина автомобіля «Мазда», яку госпіталізовано було до лікарні.
Як з'ясувалося, водій Б М В ікс п'ять на момент аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. Водій «Мазди», якого перевірили у лікарні, був тверезий.
Порушника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини.
За скоєне водію Б М В загрожує до десяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Напад серед білого дня. У Івано-Франківську чоловік побив перехожого, після чого втік з місця події.
Поліція встановила його особу та вручила підозру. Хто цей нападник і що йому загрожує, розповість Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську на вулиці Заклинських сімнадцятирічний хлопець без видимої причини напав на чоловіка та втік.
сімнадцятого жовтня до Івано-Франківського районного управління поліції звернувся п'ятдесятивосьмирічний місцевий мешканець, який повідомив, що на вулиці Заклинських невідомий чоловік на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив йому тілесні ушкодження та втік з місця події. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції опрацювала відео з камер спостереження і таки встановили, а невдовзі й розшукали особу правопорушника. Це сімнадцятирічний місцевий мешканець.
У скоєному юнак зізнався, відтак йому повідомили про підозру.
За частиною першої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Духовна музика, щирі молитви та спільна віра. У Коломиї відкрився восьмий фестиваль духовної пісні. Цьогоріч він присвячений постаті митрополита Андрея Шептицького. Подія об'єднала громаду довкола духовних цінностей і нагадала про силу віри та єдності. Як це було, розкажуть наші коломийські журналісти.
У Коломийському міському палаці культури та мистецтв «Народний дім» вже ввосьме відбувся фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Його заснували у дві тисячі тринадцятому році завдяки ініціативі правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви єпископа Кир Василія Івасюка та голови громадської організації «Зарваницька ініціатива» Любомира Глушкова. Традиційно концерт розпочинають юні співаки. Організатори запевняють, що це не просто фестиваль, а духовний захід, який важливий для всіх.
Пісня взагалі – це душа української нації. У пісні ми молимося, у пісні ми прославляємо, у пісні ми веселимося, у пісні ми сумуємо. І дуже важливо нам у, у цей час піснею прославити Пречисту Діву Марію, в честь якої і є цей фестиваль задуманий.
На мою думку, важливо в цей такий важкий час, щоб люди мали можливість прийти і в такий спосіб через творчість, через музику, через піснеспів долучитися до молитви до нашої Матері Божої, бо назва фестивалю якраз є «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Хочу нагадати, що назву цьому фестивалю якраз придумав отець Іван Остафійчук.
Любов до Лаврук цьогоріч представила два свої колективи на фестиваль.
Мої колективи і «Серпанок», і «Аксіос» є щорічними учасниками цього фестивалю, так що це вже у нас вже традиція виступати на цьому фестивалі.
І цього року ми хочемо з Аксіосом представити нам вам частинку нашої нової програми. То є кантата Андрія Кушніренка «Молюсь за тебе, Україно» і твір нашого учасника хору, славного нашого композитора Петра Сташківа «Через поле України».
Учасниками фестивалю стали церковні хори всіх парафій Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, а також хори та ансамблі юних співаків. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття. Далі у випуску новини світу. Залишайтеся із телеканалом РАІ.